Короче, Юрочка, я нашла, що таке Нікобоко, що це за фірма. Це, оказується, бразильська, баз- бразильська фірма Нікобоко, яка, ось, ось, ти подивися, слухай, з такими ляхами. І ось ще кружка теж зайшла, кружечка, да, крошунька. Ну, я, звісно, не менша, але <laughs> знаєш, коли в спортивному магазині такі дівчатки, малишки. А, да, так що я хотіла сказати? Ніко Боко — це бразильська а, компанія. Ну, звісно, ну, ти подивися на цей дизайн, понимаєш, це ж видно, що це бразиліана. Понимаєш? Ну, це на зиму б я б хотіла по такі кросовочки. Ну, Нікобоко не знаю, не знаю. Думаю, але тринадцять євро, понимаєш? тринадцять євро, ходимо і улибаємося. Тепер дивися Рібок. Рібок — известна фірма, понимаєш? Це понятно. Ну, це мене смущає, що це воно такий колір, це аби було хоч розове, знаєш, розовеньке, то я ще понімаю. Скільки? двадцять євро. Ну, на сім євро більше, але ж це Рібок, понімаєш? В общем, що я хочу тобі сказати? Немає мого розміру, а отих за десять євро шкіряних е, е, кросівок немає. А оце тільки м, оце таке і оце таке. Ну, не знаю, Ніко Боко тринадцять євро, і це. Я думаю, я подожду. Я не буду брати не те, не те. Все-таки у мене кросівки є, є в чому ходити. Я ще там собі чорні купила. Ще у мене розові є Nike. Е, я думаю, що ні, ні, немає такої нагальної потреби. Ну, Бразилія, ну Бразилія, ну Таня, ти в Іспанії, в Європі, ну наша тобі та Бразилія? Рібок, інтересно, ну якщо воно тобі не сто відсотків підходить, якщо воно тебе десь смущає, то краще його не брати. Согласись, да? Ну, хорошо, сонечко. Піду я подумаю, може, чи, чи брати мені ці брюки, чи не брати. Що ти думаєш? Ні, ну кепку я візьму однозначно. <laughs> А оце ці брюки не знаю. Подумаю ще, подумаю.